Ё-моё. Що це у нас за агент Пабло? <gasps> Господи боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Но дивлюсь я на цю заставку, ну ніяк не можу зрозуміти, чи це хорор, чи це якийсь нормальний паркур. Я ще не знаю. В основному це про цю злу няньку, чи хто, я не знаю. Коротше, друга частина, я не знаю, правда, що тут і як ще, але я хочу якось розібратися, тому будемо гуляти. Я не знаю, жорст... жорсткий, ну хай буде жорсткий, мені все одно вже. Я вже нічого не боюся, тож буду пробувати. Так, що тут робити нам надо? О, сюда, я понял, понял. Я надеюсь, все нормально буде, и я дойду до конца. Мгм. Дитячий сад Бетті. А, це її дитячий сад? М. Ну, що тут у нас? Ой-ой-ой. Я провалився. М, Ага, хорошо. Ну що, пі... Що? Все, отстань. Пошли. Добре, так, исследовать дет- детский сад, хорошо. Так, кнопочка. Щось це не похоже на детский сад. Це що? Якась батареечка. Да, я вже вро... А, вроде би я з Машею гуляв вже в цю гру. Тільки вже я призабувся. Ого, клас, літати можеш. <gasps> Господи. Що так стрьомно. Е, а що тут робити надо? Ага, понятно. Все, все работает. Ой, а де мій фонарик? Ось. Тільки його не... д- А, він не держу, він у мене тут. Що, відкрили щось? А, все, да. Хм-хм. Боже, боже, яке воно страшненьке. Яке воно жутке якесь. Це не паркур уже, як там. Чо так? Да, ви розблокували тренажерний зал. М, Давайте. Для нас три завдання, які ви маєте виконати в наступному порядку.
Угу. Цей екран показує, скільки часу осталось до того, як двері відкриються. Двері відкриються, коли вони доступні сто відсотків. Швидкість: ви можете тренуватися на цій біговій доріжці, щоб стати швидше. Угу. Патріотичні воно. Так. Побіг із спортзалу. Ой. Ой, що такое? Що це такое? Що це такое? Ё-моё. Ой, боже мой. Агент Пабло. Що це у нас за агент Пабло? Якийсь яйцеголовий. Е... Що? Як його побідить? А. А як я його переможу? А як я його переможу? Я ж так он. А як? А я не знаю, а що робить? Я ж не знаю. Ой, а. Це ж оці якісь. А де мені їх взяти? А я не понимаю. А, да, вона у мене в руках. Я не знаю. Я не знаю. Як мені його вбити? Ну ось ціль, як прицілити? А! Оце чи що? Я не понимаю. Я не понимаю, що робить. Ну. Походу, я поняв. Походу, так я думав, як я думав, так і надо робити. Просто я думав якось по-другому, я вроді нажимав, я думав, нічого не буде. Ладно. Тільки не цілитись на нього надо. Так. Тільки дуже медленно це буде.
Так, отчепись від мене. Так, тебе быстренько давай. Сейчас уб'ємо, кокнем. Давай, давай, давай. Все, отстань, отстань. Ну, він, слава богу, так б'є, то я быстренько сейчас його уб'ю. Так давай вже быстріше подихай. Ай. На. Все. Слава тобі, Господи. Правда, я тоді здох, і це був мінус. А я здох просто, і там треба, і там респавнився я. Так. А, ой, отак. Все, пігнали, що тут далі робити? Так, ой. Що так, так, куди? Ой. п'ятдесят відсотків уже. А, що, батарейки якісь? О. Батарейки шукати. А, це ж там були батарейки. Я поняв. Я вже поняв. Ладно. Де я їх шукати буду? О, ну, по- ну одна вже є. Тільки я надіюсь, їх не по одній штуці треба таскати, а то мені щось не в кайф це робить. Я вообще цього не хочу. Ладно, давайте. Ой. Класно, я літати вмію. Угу. А, можу таскать, да? Хорошо. Все, отстаньте, дайте мені вже спокійно погулять. Так. Чого ж ви мене так лякаєте? Ой. Ну ё-моё, чого воно тут робить? Ей, я не хочу. А як я пройду? Нет. Зашибись! Дуже класно. А як я пройду там, ви мені скажіть? Зашибись. А, у мене три жизни. Ну клас. Так я ж здохну такими темпами. Я можу респавнитися, ну як я пройду? Та ну, ну так нечесно. Капець. Ну як я пройду крізь цього... цього телепузика? Ні, ви приколісти вообще. Він ж мене убив. Ні, це прикол якийсь. Я боюсь, він ж мене може легко зжерти.
Господи боже. Так, що тут у нас? Угу. Так, ой, осторожно, главное. А то тут я вже так з- давно як не гуляв в паркур. <gasps> Ну ёб твою мать. Ну бляха-муха. Я опять боюсь, я не хочу. Я зайшов ще раз, тільки на цей раз взяв легкий рівень сложності. Не хочу на важкому. Зашибись просто. Ну, конечно, я всегда промазую и просто и на фигню трачу. Постійно, конечно. Просто по-дебільному здох. Мені кажется, нічого не пройду. Я щас і от цього дебіла здохну, і от того, конечно. Ну, ну якось мені в обход піти, не хочу крізь цього придурка ходити. Ей, ну, быстрей, подлітай. Якось- Фух. Пусти мене, пусти. Ой, бляха-муха, щас і цього проходить. Бляха-муха. Ну, бляха-муха, ну, бляха-муха. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Да. Пожалуйста, тихо. Все. Блин, сейчас своими. Боже. Ты шо? Господи, це шо? Ще ті со своїми паркурами. Що це собака була? Якесь стрьомне. О. Друга вже. Так. <gasps> Господи боже. Ну ё-моё, сколько можно? Ну не хочу я быть. Фу-фу-фу. Слава богу. Так, три вже. Ще четверту надо. Боже ти. Що ти за чучело таке? Ой, боже, опять. Ну, блін. Ну, блін, ну дайте мені спокою. Що за кубики?
Бляха, куди йти? А, куди йти? А, все. Знайшов, слава Богу. Я просто інколи мовчу, бо я якось боюся, щоб мене не схватило. А то ця зараза, я ж якщо... Ой, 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 я вже блукаю. Тут блукаю. Бляха, мен, боже, я весь мокрий. Господи. Господи, оце детский сад дуже класний, тільки самої цієї не наблюдаємо. Воспитателя. Детки красні вже воно, які дуже прикольні. Ого, так, з горочки покатаємося. Ой, я до нього не буду підходити, на всяк случай. А то вдруг ще... А, я понял, тут шарики надо шукати. Ми ж це з Машею, помню, проходили. Сюди надо шарики, я не хочу туди підходити, а то вдруг мене зажре. Вспомнив, да. Так, ось ще є кубик. Давайте шукати, шукати. Я надіюсь, він біля нього прям не лежить. Прям біля нього. Я надіюсь, що нет. Так, тут десь немає прям. Ну, прям же ж з самого краю теж має бути. То провіримо. Нет. І тут немає. Ну, я не хочу біля нього ходити, ще підійду і візьме мене і сожрет. Ой-ой-ой. Не хочу, не хочу. Може, тут є? А, господи, хватить мені ці реклами показувати, надоїли вже. Так. Ага, конечно, є. Шо, а що це за кубики? Та ну ё-моё, ну я всегда не можу нормально прыгать. О, тут пропригаю. О, так от і простіше, і все. Спокійно собі пропригав. І немає ніяких проблем. Так, що тут у нас? Щось має бути? Нічого нема. Хм. О, четверта. О, їх ще треба вернути назад. Ну, всі вони вже в мене є. Це добре. Так, ножниці. Так, сюди тепер, сюди. Де тут у нас?
Куда нам ще йти? О! Щось опять? Та блін, мені надо те, що я хочу. Ой, ні, я туди вже не піду, це ж треба отнести оце все, а то вдруг я ще не туди піду і не зроблю то, що надо. Бляха, куди я пригаю вже? Угу. Давайте сейчас все быстренько отнесем. Ой, та блін, тут можна, чесно, і заблудитися, запутатися. Так, давайте. Ну, хоч слава Богу, я вже батарейки знайшов, і це добре, їх ще отнести надо. Угу. Так, ну там же ж теж десь мають бути. Я ж не вірю, що це все. А нет, нічого нема. Як і там. Ладно, отнесем, я надеюсь, це все. Два кубика. Нет, не все, ну бляха. Хо, один пропав. Мені, чесно, стрьомно туди підходить, бо таке чувство, що він появиться. Блін, це не всі. А де мені ще шукати? Тут нічого вже ж нема, не бачу, що я буду. Оце так брати і шукати? Як будто я тут телефон шукаю в цій купі шариків. Я вже не думаю, що вони тут уже є. Вони б мені зразу висвічували, що вони тут точно є. Їх нема. Нем... Господи боже, а як це? О боже мой. О, відкрилось щось. Ой, стрьомненьке якесь. Що це у нас? Що це? Я туди не буду пригати. А що це? Я пригати туди не буду. Ви що, прикалуєтесь? Що це за клоуни? Пригай. До клоунів? Ні, я не буду. Нет, даже не думай. Нет, даже не думайте. До мене кіт прийшов. Угу. Я не буду до- туди йти. Я опять здохну. Нет, краще я піду туди, куди думав. І все. А то ще, ще мені буду я туди пригати. Ага, щас.
Отстаньте, краще я туди вже піду. Не дарма ж там дверки були. Угу. Не дарма, тож, значить, повернусь туди, а то якось відкрили двері, якось не впевнено. Пригать туди до клоунів я не хочу. Внизу клоуни. Ні, не пригну. Так, де це? Угу. Все, давайте. Якраз на кнопочку вже нажму. Так. Нічого у нас нема. Ой-ой-ой. <gasps> Бляха, муха, ну ё-моё. Якось я цю дирку не побачив. А що тут? Куда? Ой. Куда? Та ё-моё, скільки я буду ходити? Скільки я буду крізь них проходить? Я ж опять сейчас здохну. На цьому відео закінчиться. Блін. Ой, господи боже, що це за кубики? Чорт. Чорт. А, все-таки, не, не чорт. Та бляха, ще наверх туди подняться. Блін, дайте мені забратися наверх. О. Все. Що? А. Все. Давай, давай, давай. Ну, вверх. Неудобні штуки, капець. О, що це за горочка у нас? Опять сейчас провалюсь вниз, куда же ж по-любому. Ага. О, я назад вернувся. О. О, я зверху і не бачив цю трубку. Так, ну все, можна вернуть. Вставляем, вставляем. И сюда тоже, и сюда. Все. Все, все хорошо. Що ти нам відкриєш? Щось відкрило нам чи ні? Я не пойму. Що дальше? Тут ніфіга нема. сімдесят вісім. О, а це що таке? <clears throat> Може подождать сто відсотків щось має вийти. Угу. Ага, хороша робота. Ага, как классно заставочка. Я прям как с детского сада. Я понял. М, слава богу. Открывайте быстрее. Ну, слава богу. Давайте, открывайте двери. Щось туда опять. Ты почти втік.
Угу. Боже. Ого, що це воно там? Хм, ці штуки. Я їх пооткриваю. Ладно. І що? О, господи боже. Я надіюсь, м, все буде нормально. Пожалуйста, скажіть, що все хорошо буде. То якось стрьомно. Угу. Я вже поняв, кажется, що робить надо. Ой. Чо це ти розбилась? Ой-ой-ой-ой-ой. Ого-го, ой-ой-ой. Боже. Господи боже. Зашибись. Я как всегда. Ну, почти втік и все равно сдох. Конечно, все. Для мене игра окончена, бо я знав, що я не пройду. А майже пройшов. Ну там же ж потолок, бляха, блядь, просто дурацький. Ладно. Ну що, на цьому, думаю, у нас все. Конечно, це повна фігня. Ніяка це не весело, ну щось попробувати то треба було. Добре, а ви не забувайте про вподобайку, підписку і до нового випуску. Всім бай.